Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів області. Зокрема, Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Близько 5-ї ранку стався ворожий обстріл міста Куп'янськ. Попередньо окупанти били з артилерії. Пошкоджено житловий будинок. На даху виявили снаряд, який не здетонував. Інформація про постраждалих не надходила.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники ДСНС на гасіння пожеж, не пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Загиблих і постраждалих внаслідок побутових пожеж не зафіксовано. 4 рази рятувальники-вогнеборці МПК залучались для надання допомоги водіям автотранспортних засобів, котрі не могли подолати складні ділянки доріг. Зокрема, у селі Горяне Великобурлуцької громади та селі Рогань Роганської рятувальники відбуксували карети швидкої допомоги зі слизьких ділянок доріг, аби ті змогли дістатися пацієнтів. А біля села Козача Лопань Дергачівської громади та у селі Васищеве Безлюдівської два легковики потрапили у кювети. Тож надзвичайники витягли їх на проїзні частини рятувальними автомобілями. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 31 одиницю вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Морозівка Савинської громади бійці ДСНС доставили 5 тонн питної води.
За даними Генштабу, ЗСУ відбило 12 атак ворога біля Синьківки, Петропавлівки, Табаївки, Берестового, Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 7 ударних БПЛА типу «Shahed». Повідомляється, що силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 4 ворожих БПЛА. Протягом доби окупанти завдали ударів по Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, серед них діти та пошкодження цивільної інфраструктури. Росіяни здійснять локальні операції по всій лінії фронту. В Американському інституті вивчення війни оцінили плани окупантів. Так, аналітики вважають, що російські війська, ймовірно, віддадуть перевагу локальним наступальним операціям по всій лінії фронту в Україні, щоб змусити ЗСУ використовувати резерви для оборонних дій. При цьому у звіті аналітиків йдеться про те, що українські війська не зможуть раціонально використовувати техніку та особовий склад відбиваючи штурми ворога, які мають на меті не дати ЗСУ стримати армію РФ. За минулу добу на фронті відбулось 103 бойових зіткнення. За даними Генштабу, авіація Сил оборони завдала ударів по одному району зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили 4 артилерійських засоби противника. Загалом ворог завдав 1 ракетний та 23 авіаційних удари. Здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Росіяни знову замінували окуповану ними Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомив директор МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. За його словами, окупанти замінували периметр та буферну зону між внутрішньою та зовнішньою огорожею станції. У листопаді 2023 року в цих зонах провели розмінування. У Фінляндії через страйки на 2 дні можуть зупинитися підприємства оборонної промисловості, які виробляють боєприпаси для України. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Очікується, що акції відбудуться на 4 заводах з виробництва боєприпасів та пороху. В акціях по всій країні братимуть участь близько 60 тисяч людей. Приводом до страйку стала програма уряду про реформу ринку праці. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не готовий віддати території для підписання мирного договору з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це заявив гарант в інтерв'ю британському телеканалу. Зеленський вважає, що російського диктатора слід зупинити. Також президент України запросив до Києва Дональда Трампа, аби той на власні очі побачив війну в Україні.
Дуже багато діточок, які прийшли до першого свого підготовчого заняття і зараз навчаються в метросадочку. Знаєте, я дуже вдячний харків'янам, дуже вдячний нашим вчителям, вихователям, які сьогодні працюють і які дають змогу нашим діточкам підготуватися до школи. Хочу сказати, що взагалі сьогодні було 650 дітей, які вже навчалися в метросадочку. Ми будемо проводити регулярно такі заняття, будемо проводити по вихідним дням, і це субота, неділя, і дуже така багато попиту є на цей метросадочок, і я дуже хочу, щоб наші діти підготувалися дуже гарно, підготувалися до школи, з 1 вересня вже пішли у справжню школу. Дійсно, у нас є можливості прийняти 750 дітей, які можуть навчатися по вихідним дням і готуватися до школи. Крім цього, хочу сказати, що у березні ми Розраховуємо відкрити справжню підземну школу, розраховано на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни буде навчатися 900 учнів, і тоді у нас з'являться дуже такі серйозні можливості щодо підготовки дітей і у цієї підземної школи, і у метрошколі, і тоді у нас будуть зовсім інші можливості прийняття і підготовки дітей. Всі бажаючі можуть записатися і відвідувати метросадочок. Це стосується і харків'ян, і вимушених переселенців. Ми не ділимо ні на кого, і всі бажаючі можуть навчатися і у метрошколі, і у метросадочку, і потім також проходити навчання в справжній підземній школі, яку ми відкроємо обов'язково.
Ігор Терехов провів зустріч з працівниками ще одного виробничого підприємства. Перш за все, мер відзначив почесними грамотами та подяками тих, чия самовіддана праця в такі важкі для країни і міста часи сприяє відновленню життєдіяльності Харкова. Нотки ж позитиву і оптимізму присутнім подарували завзяті виступи харківських артистів. Серед нагороджених Галина Леонидівна. Говорить, надихає жити в рідному місті та додає їй сил віра в перемогу і робота. Каже, поки сиділа вдома, в голові були лише погані думки.
Мене це дуже вибивало. Хоча я вже на пенсії, но сейчас на пенсию не проживеш, это никак. Но когда я пришла работать, это, ну, я начала хоть жить. Во-первых, ты уже не думаешь о плохом, ты побежал. Вот это главное, чтобы война закончилась.
А от Ольга сама заряджає оптимізмом і колег, і свою родину. Говорить, це й дає наснагу радіти життю, працювати на улюбленій роботі.
Насамперед, думка про свою сім'ю. Розумію, що зараз тяжкі часи, треба своїм оптимізмом їх зарядити, позитивом, як не знаю, зарядити їх.
Приділили увагу на зустрічі і обговоренню буденних справ міста та його майбутній розвиток. Розповів Ігор Терехов і про важкий бюджет на цей рік, адже харків'яни мають знати, що коштів в міській казні стало менше на 30% і серед пріоритетних витрат – допомога Збройним силам України.
Нам всім потрібно розуміти, що перш за все потрібно допомагати нашим військовим, потрібно, щоб наконець-то настав нарешті мир, спокій. У тому році ми перерахували на кошти військових частин, які воюють, насправді воюють, 500 мільйонів гривень. І у цьому році вже перерахували приблизно 50 мільйонів.
Тож Торкнулись і таких тем, як безкоштовний транспорт, комунальні платежі, ремонт пошкоджених будинків, відповів мер і на особисті питання. Загалом, кажуть працівники підприємства, зустріч пройшла в динамічному, конструктивному діалозі. Ольга, наприклад, говорить, з цікавістю слухала про розподіл міських коштів та зраділа, почувши, що транспорт і цього року буде безкоштовним.
Про бюджет було цікаво мені, що на цей рік буде. Також питання з транспортом теж мене цікавить, бо я теж із пригорода і тяжко добиратися, а дуже, ну, дуже якби велике спасибі за те, що по місту безкоштовно. Це для сім'ї, ну, як на мене, по кишені хорошо віддається. Тобто, ну, я рада, враження гарне від зустрічі.
Дуже сподобалась зустріч. Все будемо відновлювати, відстраювати. Все буде добре, як мер сказав. Ми працюємо, і нас надихає те, що скоріш настане перемога.
Мене вразило, що наш мер досить відвертий. Якщо є якісь проблеми, він каже, що вони є. Він не каже, що в нас все гарно. Це мене дуже вразило, дуже. А так просто людина. Приємне в спілкуванні. Концертом який був. Баяніст який, та?
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Це одне з місць недавнього прильоту по Холодногірському району. Тут вже другий день наповну працюють комунальні служби міста. У кожного роботи вистачає. Це закриття вікон та відновлення зруйнованих від вибуху мереж.
Були пошкоджені мережа водовідведення діаметром 150 мм і мережа водопроводу діаметром 100 мм. Роботи виконувались впродовж доби і були виконані у повному обсязі. Була відновлена услуга подачі води та водовідведення. На даний час виконуються роботи з зворотньої засипки та благоустрою даного об'єкту.
Було пошкоджено 18 будинків комунальної форми власності, один будинок – це ОСББ, та 10 будинків приватної форми власності. Було пошкоджено 649 вікон. На даний час тривають роботи закриття. Вже закрито близько 400. Як ви можете бачити, роботи ведуться на даний час. Відновлювані роботи з електропостачання, бо було пошкоджено 3 підстанції. На даний час 2 будинки без електропостачання, але найближчим часом вже буде відновлено. Дорожньою службою вивезено все сміття, яке було внаслідку прильоту. На даний час частина вулиці перекрита, але до кінця дня планується відкрита одна лінія, там, де буде вже закрито розриття.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Лідер по відбудові і підтримки нашого міста, міста Харкова, це Німеччина. У нас є дуже такі серйозні проєкти, які ми втілюємо в життя разом з Німеччиною, німецьким урядом. І це була вже третя моя офіційна зустріч з паном послом, і дуже вдячний йому за його позицію, за його підтримку міста Харкова і взагалі України. І хочу сказати, що крім того, що буде відновлюватися університет Каразіна, у нас є дуже серйозні такі потужні інвестиційні проекти, плани, які ми будемо разом втілювати в життя. Крім цього, німецький уряд фінансує сьогодні роботу по створенню генерального плану розвитку міста Харкова і декілька інших проєктів. Тому я дуже вдячний сьогодні уряду Німеччини, послу Німеччини в Україну за таку потужну підтримку нашого міста.
Цій пам'ятці архітектури, що у Шевченківському районі, доволі сильно не пощастило. Конструктив та покрівля в одному з під'їздів отримали серйозні руйнування в результаті потужних прильотів. Зараз міські комунальники роблять все можливе, аби врятувати будівлю від опадів. Раніше були закриті всі вибиті вікна, зараз бригади фахівців працюють на даху багатоповерхівки.
Зруйновано порядка 600 квадратів метрів покрівлі, вибито близько 300 вікон та пошкоджені всі вхідні двері в першому під'їзді. Відійшла стіна фасаду будівлі, також є тріщини, є руйнування перекриттів, але це вже проєктанти більш детально можуть в своєму висновку сказати. Тут був архітектор, який дав свій висновок, що стіна поки що не в аварійному стані, вона нікуди не відвалиться, її будуть ремонтувати. Яким чином, вже більш детально буде відомо згодом. Зараз проходять роботи з консервування будівлі, восстановлювання дерев'яного покриття. Восстановили кроквяну систему та будуть накриватися тентом. Спеціальний тент, який збереже будівлю від руйнування. На даху ми почали з понеділка працювати, зробили демонтаж, завезли матеріали для того, щоб зробити ці роботи. Закінчити плануємо до вихідних.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.